Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички.
Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки.
Віддавай мій олівець, що поламаний кінець. І шматок отої стрічки, і лялькові черевички. Мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди.
Посідали по кутках, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер. Дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема.
Почекали 2 хвилинки, обернулись крадькома, вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись.
Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті, і, забувши всі дрібнички,
Помирились дві сестрички.